Мої вітання. Сьогодні розглянемо логічну задачу. Читаємо умову. Будуємо квадрат вісім на вісім і вирізаємо кутові протилежні, протилежні по діагоналі клітинки. Питання. Чи можна таку фігуру заповнити прямокутниками, які складаються з двох, з двох вирізаних клітинок? Подумайте, попробуйте дома намалювати такий квадрат, зупиніть, поставте на паузу і порішайте. Ну, як вона буде рішатися? Взяли прямокутничок і пробуємо заповняти. Треба перепробувати всі варіанти. Якщо вдасться заповнити, значить можна. Якщо не вдасться заповнити, це не означає, що не можна. Треба доказати, чому не вдається заповнити. Треба привести логічне якесь доведення, що не можна заповнити. От я пробую заповняти. По-всякому я розкладаю. Можна розвертати горизонтально, можна розвертати вертикально. І пробувати заповняти. От. Щось виходить в мене. Подивимося, вийде чи ні. Як ви думаєте? Ну, вісім на вісім – це шістдесят чотири клітинки всього. шістдесят чотири, якщо дві вирізаємо, то лишається шістдесят два. шістдесят два ділиться на два. Вроді виходить заповняти. Так. Побачимо, чи цей раз в мене вийде. Може, я не, неправильно вибрав логіку заповнення. Розвернемо трошки клітинку. От так покладемо.
Розвернемо її. Так. Сюди. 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 Ще трошки. І заповню. Сюди. Так. Так. Якщо покласти сюди, то не виходить. Розвернемо по вертикальну клітинку. Якщо покласти сюди, теж не виходить. І якщо покласти сюди, також не вийшло. Ну, в мене не вийшло заповнити. Попробуєте ви. Ну, а я зараз розказую правильну відповідь. Як ця задача розв'язується. Ось записаний розв'язок. Щоб розв'язати цю задачу, треба застосувати метод переформулювання, перефразування задачі. Тобто по-іншому перефразувати задачу. Скажімо так. Нехай нам заданий квадрат вісім на вісім клітинок подібний до шахової дошки з чорними та білими клітинками, які чергуються. Ось така сама задача, тільки ми взяли і закрасили через одну клітинку, отримали як щось подібне до шахової дошки. У цьому квадраті вирізаємо кутові протилежні по діагоналі клітинки. Ну, ми вирізали, наприклад, чорні. Можна так само білі вирізати. Ми вирізали чорні. І з них ось склали таку, такий прямокутничок. Чи можна таку фігуру заповнити прямокутниками, які складаються з двох клітинок даного квадрата? От. Тепер аналізуємо, дивимося, що як ми будемо почнемо заставляти квадрати клітинками, прямокутничками, от, то як би ми не старалися, обов'язково от за один хід ми заповнимо одну чорну, одну білу клітинку. Обов'язково, бачите? Іншого не, не виходить. Не можемо так заповнити, поставити, щоб заповнити або дві білих, або дві чорних. Обов'язково має бути одна чорна, одна біла.
Обов'язково. Тобто, за один хід ми заповняємо одну чорну, одну білу клітинку. Отже, якщо кількість чорних і білих клітинок однакова, то ми квадрат цей заповнити зможемо. А якщо кількість чорних і білих клітинок різна, то ми цей квадрат заповнити не зможемо. Пересчитаємо число чорних клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Чорних клітинок тридцять, а відповідно білих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. А білих тридцять дві клітинки. Отже, як би ми не старались, які б ми варіанти не пробували, ми цей квадрат ніколи заповнити цими прямокутничками не зможемо. Тому що чорних клітинок тридцять, а білих тридцять дві. А щоб заповнити цей обрізаний квадрат, треба, щоб кількість чорних і білих клітинок була однакова. Отака, таке рішення цієї задачі. Відповідь пишемо: задану фігуру неможливо заповнити прямокутниками, які складаються з двох клітинок. Кому було цікаво, пишіть. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.